А пам'ятаєте про обмін інформацією України та Польщі щодо адміністративних та кримінальних правопорушень? Так ось, вони починають працювати. І ось перший приклад. Україна та Польща демонструють потужну співпрацю у боротьбі з корупцією. Державне бюро розслідувань передало кримінальну справу проти екс-голови Укравтодору. Славомір Новак – це був такий собі громадянин з польським громадянством, який якось очолював Укравтодор. Ну і звісно ж, друзі, проти нього завели кримінальну справу, і тепер польські органи взялися за його, знову ж таки, звинувачення у невиконанні судових рішень в Україні, що призвело до сплати штрафів і блокування правосуддя. Ну і, звісно ж, попри попередження у дві тисячі дев'ятнадцятому році він залишив свою посаду по власному бажанню і переїхав до Польщі. Там його вже затримали, знову ж таки, за корупційні злочини, і Україна звернулася до Польщі з проханням про провадження кримінальне, яке було прикладом того, що сусідні країни нарешті об'єднуються заради справедливості. Ну а як ви вважаєте, друзі, чи призведе щось в цьому розслідуванні до того, що цей Славомір Новак сяде? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Також я частково вже в Тіктоці та в Інстаграмі згадував про Україну та Польщу та про те, що зараз ведеться переговори про ексгумацію поляків, які загинули, знову ж таки, на Волині. Яка ваша думка взагалі про цю трагедію, яка сталася дуже-дуже давно, а проте з року в рік це питання піднімається, піднімається, бо я вже втомився просто відповідати полякам, коли вони у мене запитують, що з цим всім робити. Звісно ж, хейтери зараз почнуть писати, щоб ви розуміли, друзі, просто всі субтитри пишуться також і польською мовою, коли ви включаєте субтитри. Тому зараз ви почуєте, що ж будуть писати поляки. А ви, дорогі українці, коли у вас питають, що за цю трагедію, завжди робіть так, як і я. Це моя рекомендація вам, що погоджуйтеся з тим, що вони у вас запитують. Тобто, якщо вони кажуть, ти, бандеровець, чому ти не повинен відповідати за те, що зробила твоя влада, що вони не погоджуються проводити ексгумацію, а ви кажіть, так, ти правий. І розумієте, тоді ця людина, яка вам щось пред'являє, вона зразу не буде мати аргументів і просто перестане що-небудь вам говорити. Тому сподіваюся, що ви приймете мою рекомендацію собі до уваги. І, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то за посиланням в шапці профілю, заповнивши заявку, ви зможете роботу знайти в понад ста містах Польщі. Україна та Польща домовилися про важливий крок, про примирення. У Варшаві міністри закордонних справ двох країн підписали спільну заяву, яка відкриває шлях для ексгумації жертв Волинської трагедії. Україна підтвердила, що не буде перешкоджати проведенню пошуково-ексгумаційних робіт на своїй території у співпраці з польськими установами. Найближчим часом буде створена спільна робоча група під егідою Міністерств культури, яка займеться деталями цієї роботи. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав домовленість запорукою примирення між народами, а глава Ем Зе Ес України Андрій Сибіга, який чудово розмовляє англійською мовою, якщо ви знаєте, Зазначив, що Україна працю... в Україні працюватимуть, країни працюватимуть над практичними механізмами реалізації цих домовленостей. Як ви думаєте, друзі, чи стане цей крок наступним кроком для створення в українсько-польських відносинах нової сторінки? Як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво почути її. І тепер хочу поговорити сьогодні з вами про важливу тему – статус СUKR. Від нового року багато громадян зможуть отримувати, знову ж таки, карти побиту на основі статусу СUKR. А однією із важливих, знову ж таки, норм, які потрібно буде виконати, це перебування станом на четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Хто з вас перебував в цей день в Польщі? Пам'ятаєте? Так, так от, якщо ви не перебували, ви вже одразу відпадаєте. Ну а що ж ви будете мати, які рекомендації я від себе дам, щоб ви розуміли, чи треба обирати цю карту чи ні? Обмежені можливості. Карта з таким статусом може обмежувати вас у певних правах, наприклад, щодо зміни роботи чи отримання інших дозволів. Ви прив'язані до конкретних умов, які складно змінити. І, звісно ж, друзі, цього ніхто не перейменує. Друге, що я можу вам сказати. Слабка основа для легалізації. Якщо в майбутньому ви плануєте подавати документи на постійне проживання чи громадянство, статус СUKR може створити проблеми, адже він часто сприймається як тимчасовий і нестабільний. Наступне – менша довіра роботодавців. На жаль, не всі роботодавці розуміють нюанси такого статусу, і це може стати перепоною для вашого працевлаштування на території Польщі. Друзі, це не залежить від того, що ви будете розказувати, Сергій Пех сказав, що такі закони існують, і ми можемо працювати скрізь. І багато людей просто не зможуть пояснити, як цей статус У К Р, СUKR, трактувати роботодавцю. І вони будуть менш хотіти вас взяти на роботу. Це такі більш освіченіші роботодавці. І наступне, альтернативи є кращими. Є багато інших підстав для карти побиту, які дають вам більше свободи, стабільності і так далі. Наприклад, карта на основі роботи, навчання чи підприємництва. Тому перед тим, як подавати документи, добре, друзі, подумайте. Якщо у вас є питання чи потрібна якась консультація, ви пишіть, будь ласка, свої коментарі в описі до цього відео. Сподіваюся, це відео було корисним, не хайповим, як ви писали в попередньому випуску, і ви підпишетесь на канал, якщо підписались. А з вами був я, Сергій Пех, і дякую вам за ваші вподобайки, і побачимося вже в наступному випуску.